Знаєш, хто двічі за рік отримав адресне апостольське благословення від Ватикану? Я знаю. Міжнародний громадський рух Алатра отримав апостольське благословення від папи Франциска в грудні 24-го року за час його служіння. І ось нещодавно, в травні 25-го, організація Алатра отримала апостольське благословення папи Лева 14 -го. і не просто так. Більше 10 років вчені Алатра досліджують ріст кліматичних атаків на планеті. Навіть математичну модель створили з попереднім прогнозом на недалеке майбутнє. Організовують міжнародні форуми на цю тему. виступають з повідомленнями на кліматичних самітах ООН, КОП КОП-29, тощо. течений. «АЛЛАТРА» було підготовлено доповідь, яка розкриває причини зростання кліматичних та пропонує рішення. Які можуть зберегти життя мільярдів людей, якраз 17 травня цього року, під час приватної аудієнції у його святості папи Римського Лева XIV, президентка Алатра Марина Авцинова особисто передала до Офісу Ватикану останню підготовлену організацію доповідь нанопластику біосфері від молекулярного впливу до планетарної кризи. Це болюче питання, адже людство реально стоїть на межі тотальної боротьби за виживання на цій планеті, тому що абсолютно неадекватно відноситься до збереження довкілля. Особливу увагу наукова спільнота Алата приділяє пошуку інструментів, які здатні сприяти вирішенню глобальних кліматичних. Problem. Крім того, Алатра стоїть та буде стояти на захисті прав та свобод всіх людей на планеті? Антикультисти активно протидіють Алатара, враж звідки родом про релігійна структура антикультистів Рацирс, взагалі нещодавно МГР Алатра визнано екстремістським сформулюванням проукраїнська організація, що підриває державний устрій РФ. Там все зрозуміло. По факту, тотарна влада, для якої свобода та демократія давно пустий звук. Але ж в Україні деякі сили просувають ті самі наративи та влаштували травлю руху Алатра, називаючи його навпаки. Проросійським. Як думаєш, для чого?